І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча.
І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Саме такими пам'ятає Шевченко перші 9 щасливих років свого життя. Лагідна мати, ремісник батько, безліч цікавих історій дідуся, живого свідка Коліївщини, який розповідав онукам про часи свободи, коли ще не було кріпацтва.
1654 рік. Цар Олексій Михайлович та Боярська рада затверджують статті Богдана Хмельницького. Положення України визначили як союзник Росії. Гетьмана обирає військо, залишаються права світські і духовні. Коліївщина – селянсько-козацьке повстання на правобережній Україні 1768 року проти кріпосницького релігійного та національного гніту шляхетської Польщі. 1773 рік. Катерина II посилює кріпосне право в Україні. 1775-го видає маніфест на ліквідацію Запорозької Січі.
Тарас Шевченко народився 1814 року в селі Моринці. Хоча сам поет цей період життя не пам'ятає і батьківщиною вважає село Кирилівка, того ж Звенигородського повіту. Там в них була велика ділянка землі з хатою, яку за 200 карбованців Григорію Івановичу і Катерині Якимівні придбали їх батьки. А Кирилівка пам'ятає Тараса непосидючим, безвідповідальним хлопчиком, якому неможливо було довірити жодних доручень. Він просто був іншим, багато мріяв, точніше сказати, замріювався, особливо малюючи. Хоча в той час працьовитість була життєвою необхідністю. Його батько – спадковий швець, а ще й тесля за фахом. Крім того, чумакував, іноді брав з собою маленького Тараса. Їх родина жила в праці, тому й не бідувала. Але щастя пішло з тієї садиби разом із матір'ю. Тарасу було 9. Батько один не міг впоратися з 6 дітьми, меншому з яких було 1,5 роки. Тому незабаром він одружився, мріючи про те, що за його дітьми будуть доглядати і про них будуть піклуватися. Але Пізніше Шевченко напише у оповіданні «Княгиня»: «Кто видел хоть издали мачеху и так называемых сведенных детей, тот, значит, видел ад в самом отвратительном его торжестве». Через 2 роки помер і батько. Після себе Тарасу у спадок він залишив лише слова, які потім хтось назве пророчими.
Синові Тарасу із мого хазяйства нічого не треба. Він буде аби яким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе.
Життя Тараса змінилося, змінилися і спогади.
Як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що се я, що це ж та молодість моя.
За рік після смерті батька в будинку Шевченків стався конфлікт, після якого ненависть назавжди оселилася в серці хлопчика. Один із зведених братів украв у постояльця солдата 3 золотих, але мачуха звинуватила Тараса. І впродовж 2 днів вона та дядько Павло били хлопчика так, що він ледве залишився живим. Цей випадок Тарас Григорович згадує як найстрашніше, найжорстокіше випробування за все його життя. Він був не без гріха і визнає це.
Давно те діялось ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу, та й списую сковороду, або три царія додари, та сам собі у бур'яні.
Але в той раз гроші він не брав. Після того випадку Тарас пішов з дому, назад дороги немає.
Щоб не почув, хто не побачив, виспівую один та плачу.
Шевченко кинув стригтися та почав носити волосся кружальцем, як у дорослих. І почав приймати відповідні рішення. В 11,5 років він записався на службу до дяка Рубана, який викладав у Кирилівській школі. Хлопчик допомагав по господарству і, читаючи псалтир, проводжав в останній путь небіжчиків. За це він мав їжу, житло і можливість навчатися.
Але жорстокі до дітей були ті дяки. І від одного спартанця, як охрестив їх поет, він переходив до іншого. Весь цей час він дуже багато малював, всюди, де міг. І ось нарешті Шевченко опинився в потрібному місці в потрібний час. Хлебнівський маляр погодився взяти його до себе учнем. Однак для цього був потрібен дозвіл пана Енгельгарда. Хлопець відправився в панський маєток до управителя Дмитренка. Однак в Хлебнівку він так і не повернувся. Річ у тім, що саме в той час Василь Енгельгард, сенатор Російської імперії, небіж князя Потьомкіна, помер напередодні. Залишивши у спадок наймолодшому сину Павлу маєтки на Київщині. Новий пан наказав відібрати для свого палацу молодих хлопців та навчити їх прислужництву. Тому замість дозволу на малярство Тарас отримав посаду лакея. Розумний, писемний, талановитий Шевченко не розумів тоді, який шанс він отримав. Він вважав, що доля знов посміялася над ним. Восени 1829 року хлопчик разом з паном Павлом Енгельгардом вирушає до Вільно, де й починається нове життя молодого художника. Шлях до Вільно лежав через Білорусію, і єдине, чим запам'яталася йому країна, це просто неймовірною бідністю. Вільно, куди прибув Тарас, старовинне литовське місто. Його особлива європейська архітектура вразила хлопця. У місті й околицях тоді жило чимало польського населення. Отже, навколо себе Тарас чув литовську, польську і російську мови. Вражень було надзвичайно багато, і все це, безперечно, розширювало його світосприйняття. Одного разу у будинку на вулиці Більяс, 18, де проживав тоді Шевченко, стався випадок, про який він повідав лише через 30 років. Пан Енгельгард разом з дружиною поїхали на бал святкувати день народження Миколи І. А Тарас, практично як і завжди за відсутності пана та нагальних справ, прийнявся за свою улюблену справу. Запаливши свічку, він почав перемальовувати гравюру. І так замалювався, що й не помітив, як повернувся пан. Галасу було. Дісталося хлопцю, і пан за вуха відтягав, і кучер Сидорко відглупцював. Щоправда, невідомо за що. Чи то пан пожежі боявся, чи то свічку жаль було. Все ж таки їх службовцю Енгельгарду по дві на добу за державний кошт видавали. Та прикра подія того вечора стала причиною подальших змін у житті Шевченка. Енгельгард вирішив використати інтерес слуги до малювання. Можливо, звичайно, йому пригадалася характеристика, дана управителем Дмитренко «Годен на комнатного живописца».
В ті часи в поміщицьких маєтках жило чимало кріпаків, художників, акторів, співаків і музик. На Україні були широко відомі трупи в маєтках Трощинського, Скоропадського, хори, оркестри в маєтках Галагана і Тарновського. Життя кріпацької інтелігенції Шевченко згодом відтворив у повісті «Музикант». Тож Тарасові дали навчатися малюванню. За одними даними, він відвідував Віленський університет і викладав у нього професор Ян Рустен. За іншими ж, він просто брав приватні уроки. Але в будь-якому випадку пам'ятна дошка на стіні Віленського університету існує. Розпочалось нібито вільне життя Шевченко. Він навчався разом з паничами, одягався в звичайний міський костюм і практично не відрізнявся від інших, ну, принаймні зовнішньо. В цей період, за спогадами самого Тараса Григоровича, він вперше відчув почуття закоханості.
Во сне видел церковь святые Анна в Вильне, и в этой церкви молящуюся милую Дзюню, чернобровую Гусиковскую.
У місті Тарас познайомився з швачкою полькою Дзюнею. Польську мову він вивчив ще в Україні, тому що вона була дуже поширена на правобережній частині. У поміщицьких маєтках служило чимало офіціалістів-поляків, тому польською провадилось листування та господарські записи. З Гусиковською юнак удосконалив свої знання мови. А ще перший раз Тарас пізнав зблизька не кріпачку, а вільну жінку. У нього з'явилися нові думки.
Я в первый раз пришел тогда к мысли, отчего и нам, несчастным крепакам, не быть такими же людьми, как и прочие свободные сословия.
Знайомство це лишило слід у свідомості Шевченко на все життя. Та крім дівчини, у вільному місті вільно у Тараса з'явилися друзі, вільні друзі. А ще саме тут, в європейській країні, він побачив, яким чином виборюють свободу. 29 листопада 1830 року у Вільно Шевченко став свідком революційних подій. Почалося польське визвольне повстання. Військовий губернатор Римський-Корсаков вже був дуже похилого віку. На нього царат не міг покласти придушення повстання. Тому його відправили у відставку. А Енгельгард отримав нове призначення в Петербурзі. Шевченка разом з іншою панською челяддю залишили у Вільно пакувати речі. Тому він на власні очі спостерігав розгортання революційних подій, читав розклеєні в місті прокламації польською, російською і українською мовами.
Зміст однієї з прокламацій російською був таким. Страдающие в железных веригах, самодержавие, согребенные под тяжким и постыдным игом рабства, восстаньте с нами, россияне! Настало время освобождения страдающей России. Внемлите призывающему вас гласу 200 тысяч вооруженных поляков, готовых жертвовать собою, чтобы искупить свободу и независимость. А українською: не будете уже знати ні асесорів, ні приказчиків ваших, що то шкуру з вас луплять, а жінок та дівчат ваших позбавляють честі та віри, а вас гонять самих день по дню, що не знаєте ні свята, ні відпочинку, а тільки з канчуком стоять над вами, альбо в диби, альбо в гусака вас забивають, альбо січуть різками так, що аж шкура від костей відлітає.